Привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні ми поговоримо про моє прочитане за літо. А саме, коротко, по сюжету та з оцінками. Саме цього літа я розпочала активно читати. І все почалося із книги Колін Гувер «Лейлу». Це неймовірно захоплююча, інтригуюча історія з неочікуваним закінченням. Я б сказала, що це про те, як можна знову закохатися в одну і ту саму людину. Головна героїня Лейла та її коханий Літ. Вони потрапляють у інцидент із його фанаткою, яка вистрілює у Лейлу. І після того вона ніби змінюється. І для того, щоб повернути саме ту Лейлу, яку він завжди кохав, він привозить її у перше їхнє місце зустрічі, а саме у готель, де одружувалась її сестра. І тут у готелі з'являється привид, у якого Літ знову починає закохуватися. І коли вони починають розплутувати цю історію, вони розуміють, що при нападі, коли його фанатка вистрелила у Лейлу, він вистрелив також у фанатку. І їхні душі в той момент просто обмінялися тілами. І весь цей час у тілі Лейли була душа її фанатки. Тому вона не так схожа була на його улюблену Лейлу. І єдиним шансом для того, щоб обмінятися знов душами і щоб Лейла опинилася у своєму тілі, залишається знов їй померти. І в них усе вийде. Це 10 із 10. Це захопливо, це інтригуюче, це неочікувано. І це неймовірно класно. Ну що ж, і тепер давайте перейдемо до бестселерів. Хоча я в руках тримаю «Залізне полум'я», а я хочу поговорити з вами про «Четверте крило», адже саме воно було перше в мене прочитане. Це неймовірно цікава історія, це ром-фентезі про Вайлет та Ксендера. Тут є все. Інтригуючий сюжет, класні дракони з дійсно чудовим почуттям гумору. Ну і красунчик брюнет Ксендер, який заради Вайлет спалить увесь світ. Ну і троп від ворогів до коханців. Четвертому крилу я б поставила 10 із 10, хоча мені чуть-чуть не вистачило, зовсім трішечки, більш розвиненого світоустрою та більш пропрацьованих другорядних персонажів, бо насправді про них ми не знаємо зовсім нічого. І це дуже сумно. По «Залізному полум'ю». Вона мені сподобалася ще більше, чим «Четверте крило». Хоча перших 100 сторінок просто треба пережити. Але потім настільки динамічно зав'язується сюжет, що ти не можеш відірватися від цієї книги. Ну і, звичайно, любов Ребекки Ярос до неочікуваних фіналів, які просто розбивають тебе вщент і змушують будувати все і нові і нові теорії про третю частину. Це 10 із 10.
Ну і наступним у нас на черзі буде досить великий цикл, який ще не перекладений українською, перекладено тільки 3 книги. Ну чому? Чому? І це від Скарлетт Сенклер «Доторк темряви». Це історія про те, як античні боги вживаються у світі із людьми. І головними героями у даних книгах виступає Персефона та Гадес. По першій книзі вона мені неймовірно сподобалась. Це було класно, це було динамічно, вона була прочитана мною дійсно справді дуже швидко, тому що автор досить легко пише. Ну і досить цікаво було читати саме переплетення історії давньогрецьких богів у нашому сучасному світі. Я ще такого не зустрічала ніде. По Персефоні, вона мені трішки наївна, але ну, це ж обґрунтовано. Її мати тримала її майже все життя у кайданах. Потім, коли вона ніби вирвалася з цієї золотої клітки, все одно вона її постійно контролювала. Ну, як тут не бути наївною? Ну як? По факту, вона тоді лише починає вчитися жити. Ну і Гадес. Бог підземного всесвіту. Надзвичайно красивий, мужній, самодостатній, розумний чоловік. Це не може не захоплювати, це не може не схиляти на його бік. І дана частина, вона йде саме від лиця Персефони. Наступна частина, Гра долі, вона йде уже від лиця Гадеса. І коли ти читаєш одна книга зразу за наступною, трішки воно, можливо, десь скучно, тому що, ну, ти вже бачив цей сюжет. І навіть якщо воно йде від лиця Гадеса, воно переплітається. І, на мою думку, щоб їй більш цікавіше було читати, потрібно робити якийсь невеличкий перерив між першою та другою книгою, щоб ти не так добре пам'ятав усі події. Але також досить цікаво читати про те, як по-новому для нас розкривається Гадес, і як він її оберігає і робить все для того, щоб вона все ж таки отримала свою магію. І третьою книгою, яка на даний момент є перекладена українською, це «Доторк спустошення». Він також іде від лиця Персефони. Тут можна побачити, по обкладинках досить легко буде розрізняти. Це в нас іде від лиця Персефони в ось такому варіанті.
Іде «Від лиця Гадеса». По третій книзі. Вона мені сподобалась трішки менше, напевно, через те, що мені не вистачило подій. Тут було дуже багато гарячих сцен, дуже багато, вона прям наповнена цим усім. І мені трішки не сподобалася та ж наївність Персефони. Ну, come on, вона уже подорослішала, вона знайшла свою силу, вона вчиться нею керувати. Ну, дівчинко, чому ти до сих пір така маленька? І по факту, я вже говорила про це, що от ця третя книга – це у нас Персефона створює проблеми, Гадес їх вирішує. Хоча я думала на початку книги, мені настільки на початку книги було сумно це все читати, що я думала, що я не буду купувати продовження від Bookshelf. Але після прочитання цієї книги, після фіналу, я зрозуміла, що все ж ні, я буду її продовжувати читати. Принаймні, я ще дам шанс ще одній книзі, четвертій, «Від лиця Гадеса». По оцінкам. Напевно, 9 із 10, все ж таки чогось тут мені не вистачає. Також 9 із 10, 8 із 10, до сих пір для себе не оприділилася. Якби було більше якихось сюжетних ліній від лиця Гадеса, тоді б, можливо, була і вища оцінка. Ну і «Доторк спустошення» – це 7,5 із 10, 7, напевно. Побачимо, що буде далі. Ну і наступна частина мого відео про мою улюблену авторку ромкомів. Я скуповую від неї абсолютно все, не читаючи анотацій, тому що, ну, це не може мені не сподобатись. І я 100% знаю, що вона мені потрібна. От мені треба. І наш рейтинг відкриє книга, яка отримала від мене найнижчу оцінку, це 8 із 10, «Кохання у мозку» від Алі Гейзелвуд. Чомусь з усього мені вона сподобалася саме найменше. Хоча розвиток відносин між Бі і Леві Вартом дійсно заслуговує гарної оцінки, тому що між ними є дійсно крута, класна хімія, яку можна відчути на сторінках цієї книги. Проте все ж таки чогось мені не вистачило. Можливо, більше романтичності, тому що це ромком, чи більшого розкриття персонажів. Не знаю, не можу сказати достовірно, але, на жаль, вона у мене остання в рейтингу. Наступною книгою у рейтингу Алі Гейзелвуд іде «Теоретично це кохання». Я б тут поставила оцінку 9 із 10. Вона має більше наукових термінів і, відповідно, вона читається справді важче. Хоча це єдина книга з Алі Гейзелвуд, яку я прочитала реально за день. Але вона йде і найдовша із усіх.
Тут мені трішки незрозумілі ось ці, напевно, сцени 18+. Чомусь вони мені не сподобались, і саме за них я занизила оцінку. Тому що я знаю, що Алі Гейзелвуд може це зробити неймовірно класно. Хоча історія тут дійсно класна. Елзі – молода науковиця, теоретикиня, яка підпрацьовує фальшивою дівчиною. І на одній із таких підробіток, коли її фальшивий хлопець приводить її до себе додому, щоб познайомитися з ріднею, щоб просто вони від нього відстали на рахунок пошуку дівчини. І там вона зустрічається із Джеком, і у висновку, це ж ромком, її наступна посада повністю залежить від слова Джека. І він весь цей час думає, що Елсі обманює його брата. І коли все ж таки все виринює наверх, все стає зрозуміло, вони можуть бути разом. Класно, круто, але 9 із 10. І вершина цього рейтингу, мій самий улюблений ромком – це Алі Гейзелвуд «Гіпотеза кохання». Мені не вистачає слів описати, наскільки це круто. Неймовірна історія Олівії і Адама. Це просто любов. Сцени 18+ прописані просто ідеально. Хімія між героями заслуговує просто найвищої похвали. Це не 10 із 10, це 100 із 10. Нічого кращого поки що з ромкомів я не зустрічала. І давайте не будемо відходити від теми ромкомів та поговоримо про нотатки ненависті. Мені дуже сподобалась зав'язка та хімія між Шарлоттою та Рідом. І особливо ось ті маленькі невеличкі нотаточки, які вони залишали один одному. Дійсно дуже круто. На відміну від ромкомів Алі Гейзелвуд, ми отримуємо невеличку дозу суму у самому кінці книги. Але воно все обґрунтовано. Воно там має дійсно право бути, тому що воно справді завершує класно цю історію. Рід, який просто після того, як залишила його наречена, його зневірюється у коханні, і також через те, що вона залишила його саме через його хворобу. І Шарлота, який зраджував її колишній, який її вигнав з квартири, і вона просто у відчаї. Але вона знаходить сукню, на якій з внутрішньої сторони пришпилена саме записка, на якій прописані чудові слова, і написано «Зі стола Ріда Іствуда». І вона починає його шукати. Він займався продажем будинків.
І вона записується до нього ніби подивитися на будинок, хоча в кишені в неї, напевно, грошей тільки на каву. І завдяки бабусі Ріда вона влаштовується на роботу в ту саму компанію і все починає закручуватися. Хоча є в цій бочці меду ложка дьогтю. Це знову ж сцена 18+ у душі, яку я зовсім не зрозуміла, яка мені зовсім не сподобалася. Ну, не знаю. На жаль, на жаль, на жаль. Але все одно я раджу її прочитати. Це достойний ромком, який вартий твого часу. Ну і саме солоденьке я залишила на десерт, а саме «Світ Пенелопи Дуглас». І першою книгою, яка була прочитана в мене в цьому році від Пенелопи Дуглас, є «Панк 57». Надзвичайно крута історія про Мішу і Райан. Ще в молодших класах їх поставили в пару по листуванні, і вони домовилися, що це буде тільки листування, ніяких знайомств. Але на одній із вечірок Міша зовсім випадково зустрічає Райан, він розуміє, що це вона, але, на жаль, поведінка Райан його досить сильно засмучує. І саме того вечора, коли він всю свою увагу приділив Райан і не відповідав на дзвінки сестри, вона, його сестра, помирає від серцевого нападу. На жаль, Міша жив без матері, як і його сестра, вони жили тільки з батьком, і він вирішує, що він хоче отримати усі речі своєї сестри назад, і він заради цього готовий піти на все. І він переводиться у школу, у якій також навчається Райан. І він вважає, що раз вона показушне дівчисько і зовсім не така, як у нього в листах, він вирішує, що можливо, і треба і її вивести на чисту воду. Проте саме він допоможе їй зрозуміти, що не обов'язково бути такою, як усі, щоб отримати справді вірних друзів. Хімія між героями 10 із 10. Сцени 18+, ну, звичайно, 10 із 10, це ж Пенелопа Дуглас, ну, тут інакше не може бути. Історія класно прописана, динамічний сюжет, надзвичайно круто. І наступною книгою від Пенелопи Дуглас, про яку ми поговоримо з вами, це буде неймовірно крутий цикл. Всі його добре знають. Перша частина Devil's Night «Зіпсований».
Про Майкла Кріста. Я була в абсолютному захваті від цієї історії. Неймовірно круто прописані персонажі, досить гарячі, розумні, успішні чоловіки Пенелопи Дуглас. Ах, вони просто крадуть моє серденько. Майкл Кріст по вуха закоханий у Ріку, яка засадила його друзів на 2 роки до тюрми, яка, звичайно, їх і змінила. І коли вони усі знову зберуться разом, вони вирішать, хоча ні, не вони, це Майкл придумав. От вам, придумав, як помститися Ріці за те, що вона засадила їх всіх у тюрму. І після того, як вони спалили її будинок, сховали її матір і вирішили їй влаштувати справжню Devil's Night, все йде шкереберть, тому що вони дізнаються, що це не через Ріку ті відео злили в інтернет і не через неї посадили його друзів, саме через його брата. І, на жаль, у того брата було далеко все не в порядку з головою, тому що він вирішив перебити та втопити усіх вершників разом з Рікою. Слава Богу, ну це ж перша книга. Слава Богу, вони всі виживають, брат той помирає, і вони з Рікою можуть бути разом. Я тут однозначно поставлю 10 із 10 цій книзі. Наступною заключною книгою, про яку ми з вами сьогодні поговоримо, це буде «Схованка» від Пенелопи Дуглас. Боже, ну це неймовірно. Я була в захваті від першої частини і думала, ну хіба може бути краще? Може. Може бути краще. Кай Морі – це просто любов. Він успішний, розумний, харизматичний та багатий чоловік, який в захваті від Бенкс, яка живе у Торренсів і яка будь-за що буде захищати Деймона. Після того, як після першої частини Деймон сховався, ніхто не міг його знайти. І Майкл вирішує, що було би розумно поговорити із його батьком, Торренсом старшим. І він заключає з ним угоду, в якій він має одружитися на там його якійсь кузені, і за умовами цієї угоди Ріка на декілька тижнів стає його. Але його мотиви були не тільки знайти Деймона, хоча, ну, це було одне з основного, тому що Деймон загрожував абсолютно усім, і насамперед Ріці, яку Майкл дійсно оберігав як свою старшу сестру.
І попри те, Бенкс – це просто вистріл у саме серденько. Вона така харизматична, вольова, вірна. Вона дуже вірна. Головна героїня. І вона веде свою паралельну гру по пошуках Деймона, який є її братом. Єдине, що мені не зрозуміло у цій книзі, як так вийшло, що Майкл Кріст здогадався, що Бенкс Нікова сестра Деймона, а Кай ні. Хоча він був набагато ближчий із Бенкс. Але все ж таки вони знайшли схованку Деймона прямо у них під носом. Я цього не очікувала, це було неймовірно класно, круто, мені сподобалось. І одного вечора, коли Деймон всіх їх перехитрив, зібрав в інакшому місці, а дівчата залишились у будинку Кая, Деймон туди приходить, щоб забрати Банкс і щоб помститися спершу Ріці і заодно всім іншим. Все стає на свої місця, і Бенкс розуміє, що Деймон не тільки її оберігав, а справді над нею також і знущався, і в неї нема ніяких інакших приводів для того, щоб не бути із Каєм, як вона мріяла із самої тої першої ночі Devil's Night. Ну що ж, Пенелопа Дуглас, ну, КСД, коли продовження? Я хочу ще. Осінній період – це якраз саме те для прочитання таких книг. Ну що ж, я сподіваюся, вам це відео було до вподоби, вам було пізнавально, корисно. Не забуваємо підписуватися, не забуваємо лайкати це відео. Так, і не забуваємо коментувати. Тож, усім гарного дня, вечора і до зустрічі в наступних відео.